Всім вітання, наше перекриття. Нагадаю, крокви, вагонка, вісім сантиметрів по вертикалі, десять сантиметрів утеплювач по горизонталі, весь утеплювач кам'яна вата, потім сім сантиметрів вентзазор і зверху чорнова дошка. З середини виглядає так. Багато хто пише, я би таки не ставив, багато сучків, буде все жовтіти, буде текти смола. Послухаємо далі. Біле прикриття, ну такого кольору прикриття і прозорого прикриття, прозоре прикриття. Це в моді останніх років п'ять. До того робили темне все перекриття. Якби йшла смола, люди один до одного ходять в гості, люди один в одного бачать, не заказували би. Це топове перекриття на даний час, найдорожче перекриття, що може бути, з роботою. Це все без рубероїду, як ми тільки що бачили ззовні. Рубероїд вже робили ми. Разом з ікподібним швеллером. Це все, що ми бачили з утеплювачем, зі всім, зі всім, зі всім. Нам коштувало це конкретно, конкретно це перекриття сто сімдесят вісім євро метр квадратний. Це топове перекриття. Так що, якщо хочете критикувати, критикуйте. Якщо хочете таке мати, складайте гроші, шукайте файного архітектора, файного інженера і заказуйте. Виходьте на нас, і ми вам зробимо. Якось так.